Я, Осичка Світлана Миколаївна, звертаюсь до вас за допомогою. Мій чоловік, Осичка Анатолій Іванович, працюючи у ТОВ «ДК-ІНДАСТРІАЛ», а це територія колишнього заводу «Уманьферрмаш», де керівником є депутат обласної ради Дикун Любомир Євгенович, на посаді електрика та виконуючи роботи на висоті 6 метрів, упав з приставної металевої драбини, отримав тяжкі чисельні травми і на четвертий день помер у реанімаційному відділенні міської лікарні. В акті, який мені вручили, я бачу, що факти фальсифікуються, а справу хочуть зам'яти. А Анатолія представити як низькокваліфікованого працівника і відповідальність перекласти на нього. Але це зовсім не так. Він був не якийсь малодосвідчений хлопчик, який міг самовільно вчиняти якісь дії. Це був висококваліфікований, досвідчений фахівець з великої букви. На заводі